Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with
Всім привіт! Вибрали сьогодні на коп. Нарешті в нас настроїлася погода. І перший сигнальчик маємо. Ходимо по такій стерні, бо на поле зараз на релю не влізеш, маємо таку монетку. Ну, било як мідь. Зараз подивимося, що це в нас. Може, одна друга. Так, по розміру, так щось мені здається, одна друга.
Там радянщина.
То може радянщина. А може, ти правий, і радянщина є, СССР, бачиш, написано. Оце вже я знаю, це пів копієчки радянські.
О.
Так, а зараз рік подивимося. Воду з собою не взяли. На обзорі помиємо рік. Тут внизу має бути рік.
Та видно воно.
1925. Ну, знахідка, монетка рідкісна. За сезон одну або зовсім ні одної. Рідкісна монетка, це у нас така півкопієчки. Забираємо. У нас був безумний сигнал, так сказати. Дуже било точка в край. Ну, щось викинули. Викопав щось.
Жертва яка.
Ні, це не жерсть, це в нас обломок із колокола. Глянь.
Трош.
Р.
Р.
Дві точки трош.
Мо підписники скажуть, що це.
Да, якщо знає, хто це, що це таке за написи такі, чи це бронза, щось таке, да.
Ну, напевно.
Ну, било жорстоко, жорстоко било. Ямку отаку викопали, мабуть, да, на штик, да, в самому низу лежало.
Та пошти на штик, ага.
У нас знову сигнальчик, і знову било так, як рубль. Ну, я вже так трохи подивився, що це. Це у нас гансовська бляха, точніше пів бляхи. Зараз бачу орел. З цієї сторони не видно. Ні.
Ну,
А, ну ось тут орел.
Ганс потеряв.
Як правильно, отак правильно.
Ага.
Гот mit uns, ну, частина пів, вона, я бачу, перерубана. Хтось її перерубав ось.
А покладіть на ладоньку.
Отак, хтось перерубав її. Жаль, що не ціла.
Не зря.
Ну, метал алюміній. Я не знаю, які вони мають бути цинкові там, чи, можливо, і алюмінієві були.
Ну, тут розповідають, що раніше в цю меліорацію ганци висипали снаряди, як тікали.
Да.
І десь вони тут підживали.
Можливо, якийсь ганс губив флягу, а хтось узяв з хуторян, хтось отак порубав її.
А може.
Жаль, жаль, що не ціла.
Шукаємо.
Знову у нас сопуточка. На цей раз поки щось не зрозуміло, що це.
Схоже на свисток.
А ну прогріть.
Тільки зламане. Написів нема ніяких. Не видно поки що нічого. Ні, написів нема.
Нема.
Ну, матеріал латунь, мабуть. Ну, це, мабуть, був свисток. Пишіть в коментарях, хто знає, що це таке, воно зламане. Так, друзі, у нас черговий сигнальчик. Я бачу, що щось біліє. Ще так не дивився. Ну, а біліє в нас. Знову у нас сопуточка біліє.
О, це воно.
Хрестик. Срібний хрестик.
Ух, аж заблищав.
Сьогодні у нас день сопутки. Отакий хрестик. Ну, трошки погнутий він. Так, дивимося проби. Проба є вон унизу. Є проба.
Сонечко падає, воно
А, сонечко. Сьогодні у нас сонечко вийшло. То дощі йшли, така погода мрачна була.
видно. О,
Ось така у нас знахідочка.
гарний.
Ну, на вагу грамів 5 буде. Що, йдемо далі шукати, друзі. І знову у нас сопуточка. Сопуточка у нас.
О, лопати зацепили.
Ну, може, да.
А дискова.
Сопуточка у нас, я так розумію, це створка із складня.
О, да.
Вон. Святі намальовані. Це така знахідочка рідкісна теж. Тільки, мабуть, ще воно й обламане, вона більша була.
Та, навірно.
Ну, така, ну, точно у нас день сопутки сьогодні.
Що, копаємо далі.
Копаємо далі. Це чудова знахідочка. Після сопутки пішли монетки. Монетка у нас срібло. Срібна монета. Щось не видно поки що нічого.
Заліплена бідна.
Заліплена.
А, давайте я попробую.
Да, ладно, хай. Царьок, царьок, царьок.
О, да видно.
20 копійок.
А, ну.
1901 рік. 1901 рік.
Нормально.
І на обзорі краще. Божий на серебряний. Щось у руці. З першого разу взяв. Так, монетка срібненька.
Ага, есть.
Срібненька монетка.
Ну, це вже у нас, походу, 15 копійок.
Угу.
Тоже царьова, глянь. Царьок, і збереження є. Так, сильно не будемо терти.
Та видно нормально.
Так, рік
907, мабуть. Ага.
1907. Ну, жаль, що не 17. Я сімерку побачив з краю. Ну нічого.
Сьогодні непоганий коп.
Да. Сьогодні коп у нас удався. Друзі, у нас черговий сигнальчик.
Копаємо далі. Да, копаємо далі.
І знову у нас серебрушка. Отака ось у нас десяточка так випала. Салдеповський білончик, 10 копійок 1924 року. Ну, такий звичайний білончик. Але приємно. Приємно. Що, забираємо, йдемо далі. У нас знову сигнальчик. Ми його викопали, схожий на срібний. Шукаємо. Є. Що у нас? Зараз знайдемо. Поки що нічого не бачу. Ага, є.
А, є.
Є срібло.
Кулон якийсь.
Але щось. Дукачик може.
О, да, сохран вообще.
Дукачик чи що? Чи ні? Ні, сережка, мабуть.
Сережка, мабуть, ага. О, так що.
Так, 10 копійок. А збереження, да, чудове. 1911 року.
А ну орел на другій стороні.
І орел, глянь, орел чудовий. Жаль, що сережка.
Ну да.
У нас сигнальчик, ми його викопали вже. Ну, схоже на мідяк, може й серебрушка. Зараз подивимось.
Та, вон видно.
Щось важке. Такий хвостик був, зацеп був такий. А щось чіплялося там сито.
Угу.
А це більше всього, що під цей. Ну, часто знаходяться самі ці вентилі.
Чого, шукаємо далі.
Да, ну, знахідочка така. День сопутки у нас сигнальчик.
Сьогодні.
Випала монетка. Якраз йдемо попід дорогу і зараз подивимося, що це у нас за монетка така. О, де яка. Збереження яке чудове. 2 копійочки, мабуть, миколаївські. Рік, зараз глянемо.
Ага.
Так, рік.
Гарно видно.
1913.
Угу. А, покладіть, знімем гарно її щас. О, та во, вообще ідеально.
Да, це монетка ідеальна, звісно. Патіна на ній така.
Угу. Що, копаємо далі, мабуть.
Так, да, йдемо, йдемо, попід дорогою йдемо.
І орла гарно видно.
О, орел теж прекрасний вообще. Йдемо далі. Викопали ми ось таку штуку. Сопуточка у нас знову пішла. Зів. Ну це ж, мабуть, з велосипеда або з мопеда. Більше що з мопеда. Таке алюмінієве. Що, можна було і не показувати, але вирішили зняти вам показати. Така річ
То вже дорогі підписники знають, скажуть, напишуть в коментарях.
прикольна така. Да-да. Та більше все, що з мопеда.
Щось мені показати.
Завершили ми на сьогодні наш коп. Результат у нас такий. Сопуточки у нас багато цікавої. Ну, це таке, мабуть, з мопеда. Зів. Оце, звісно, що, звісно, воно не ціле. Алюмінієва пряжка. <clears throat> Створка з вікон із того, із складня. Оце свисток був, тільки теж обламаний. Кранік із самовара, хрестик. Теж такий грамів 5 важить, такий чудовий. Ну, і цей обломок з колокола. По монетках що у нас? 2 копійки 1924-го, ну, така вбита. Білончик, десяточка, 24 рік, пів копієчки 25-го. Теж чудова монетка. Оця чудова монетка, теж мідячок в хорошому сохрані, 2 копійки 1913-го. Так, що у нас далі? 10 копійочок, сережка. Ну, жаль, що сережка, звісно. 10 копійок 1901 рік.
Угу.
15 копійок 1907 року і 20 копійок 1901 рік. Ну, отакі знахідки у нас на сьогодні. Думаю, непогано покопали. Погодка у нас настроїла, значить, завтра йдемо копати ще. Можливо, ще й завтра щось знайдемо. Таке поле у нас не дисковане, звісно, погано ходить. Чого не зробиш. Все, друзі, до побачення. До наступного відео.